Вітаю, любі п'ятикласники! У нас урок української літератури, тож розгорніть зошити, запишіть дату, класна робота та тему сьогоднішнього уроку. Іван Нечуй-Левицький, «Запорожці. Літературна фантастична казка». Внизу праворуч запишіть епіграф сьогоднішнього уроку. Немало пройдено шляхів, лягло немало й ворогів, та лиш козак стоїть й понині на нашій славній Україні. Діти, пам'ятаємо, що ми роду козацького діти, землі українського цвіт. Пам'ятаємо, хто наші предки, якими вони були героями та якими ми повинні бути, рівняючись на них. Сьогодні ми ознайомимося із творчістю Івана Нечуя-Левицького. Іван Нечуй-Левицький виріс серед розкішної природи Черкаського краю, серед чарівних краєвидів з білявими хатками на берегах річки Рось. Про історію рідної землі Івась дізнавався із захоплюючих розповідей свого батька Семена Степановича та з книжок батьківської бібліотеки, які пробуджували інтерес до української минувшини. Іван Нечуй-Левицький, справжнє прізвище Левицький, народився у містечку Стеблеві, Стеблів, що на Черкащині, у родині священника. Хлопець зростав серед чарівної природи. Він є автором повісті «Кайдашева сім'я», одного з найулюбленіших художніх творів українства. Цей твір ви вивчатимете в 10 класі, а сьогодні казку «Запорожці» про славного лоцмана Карпа Летючого. Отож ближче, хто такий Іван Нечуй-Левицький, познайомимося із автором. Уже знаєте, що Нечуй – це його літературний псевдонім, що народився він на Черкащині в родині священника. Був письменник, етнограф, фольклорист та педагог. Самотужки вивчив німецьку і французьку мови. Навчався в школі, яку організував його батько для сільських дітей. Потім закінчив духовну семінарію, академію, проте не хотів бути священником, а працював учителем. Письменник почав свою літературну діяльність у роки, коли писати українською мовою було заборонено, тож про його твори не знали навіть товариші та батько.
Іванові Нечую-Левицькому були дорогі історія українського народу, його мова й культура. Тому то значне місце у спадщині митця посідають твори на історичну тематику. Наприклад, романтична казка «Запорожці», у якій сміливий юнак Карпо Летючий, нащадок славних запорожців, потрапляє в зачаровану Запорізьку Січ. Там, серед дивовижної природи, живуть мужні козаки. Помандруймо до них разом. Тож згадаймо, хто такі козаки. Люди, які тікали від панського насилля, селилися на вільних землях, називали себе козаками, що означає «вільна людина». Козаки були дуже відважними і не боялись смерті, тому на голові лишали лише чуба, який попереджав ворога, що козак не боїться загинути в бою. Серед козаків були характерники. Це люди, які володіли надзвичайними здібностями. Найвідомішим характерником був Іван Сірко, який наганяв страх на ворогів. Козаки жили на січі, а січ – це дерев'яний замок, який оточував глибокий рів і високий вал з дозорними баштами, з бійницями для гармат, дерев'яний чистокіл – все це говорило про те, що тут живуть лицарі. Гляньте на кадр з фільму про запорожців, діти. Зверніть увагу на їх зачіски, на їх одяг, але найбільше це відвага та сміливість в їхніх очах. Посередині Січі знаходився майдан для навчання військової вправи. Також козаки на ньому могли голосувати за гетьмана і карали тих, хто порушував закони запорізьких козаків. Посередині майдану стоїть церква Покрови Пресвятої Богородиці, заступниці усього козацтва. За пияцтво на січі козака прив'язували до стовпа, під яким лежала в'язанка довгих хворостин, і хто з козаків не проходив поряд, бив три рази бідолаху по спині. І не дай тобі, Боже, щось вкрасти в товариша свого, за це на січі карали на смерть. Та й крадіжок тоді, діти, не було, і не тільки на січі, а й серед простого люду. Не було в нас такої звички в наших предків обманювати та красти один в одного, бо це вважалось страшним гріхом, а люди були набожні, свято вірили в Бога.
Козаки дуже швидко плавали по Дніпру і Чорному морі на своїх чайках. Чайка – це човен, видовбаний з верби або з липи, борта обшиті дошками, на борту підв'язаний пояс з очерету, який захищав чайку при обстрілі і не давав потонути чайці. Такий бронежилет, скажімо, сучасною мовою. Івана Нечуя-Левицького особливо приваблювала українська старина, історія славного козацтва. Образи гетьманів, запорожців були для нього уособленням національного ідеалу, волелюбності і нескореності духу народу, його кращих якостей. Історична казка «Запорожці», написана автором у 1872 році, була вперше надрукована у львівському журналі «Правда» в 1873 році. Цього ж року вона вийшла у Львові окремою брошурою, а у 1874 році в Києві, увійшовши в збірку повісті Нечуя Левицького. За жанром «Запорожці» – це літературно-фантастична казка. І так, дітки, словничок. Запишімо словничок, а потім прочитаєте казочку, якщо хто ще не прочитав, і будемо працювати над змістом. Отож, в цій казочці зустрінуться вам такі слова: лоцман, дніпровські пороги, байдак, ненаситець, характерник, запорозький кош, кіш, шинкарі. Тож лоцман – це провідник суден, добре обізнаний із певною ділянкою моря, річки або каналу. Провідник. Він йшов попереду суден і показував дорогу, якою могли пройти кораблі. Дніпровські пороги – це кам'янисті поперечні підвищення дна річки, що перетинають її спокійну течію. Байдак – великий човен, ненаситець – найстрашніший та найпідступніший поріг на Дніпрі, де розбивались човни і гинули люди. Характерник – чарівник, козак-чаклун. Запорозький кош – козацький військовий табір на чолі з кошовим отаманом. Шинкарі – це продавці.
Тож запишіть собі в зошити, діти, посерединці «Запорожці». А нижче тема та ідея. Тож про що розповідається в казці «Запорожці»? Бо тема – це є те, про що розповідається. Це нагадування сучасникам про призабуту славу Запорізької Січі та запорожців, захисників та оборонців всього українського. А ідея, з якою метою написано цей твір? Це уславлення героїки минулого українського народу, гімн волі та мужності запорожців. Мова творів письменника переважно буденна, мова українського народу, проста, але проте багата, колоритна і повна тієї природної грації, якою вона визначається в устах людей з багатим життєвим досвідом. Хто ж такі персонажі твора? Хто зустрічаються нам у творі? Карпо Летючий, молодий лоцман, він був потомок славних запорожців і мав увесь хист, всю вроду запорозьку, високий, чорнявий та кучерявий, гарний з лиця, гарний зі стану, кругом гарний, ще й до того сміливий. Іван Музика – лоцманський отаман. Отаман вірив йому, Летючому, як самому собі. Гетьман був вищий і кращий од усіх запорожців, високий, як Палій, гарний, як Мазепа, сміливий, як Богдан Хмельницький. Зверніть увагу, порівняння, які чудові. Його лице блищало, як раннє сонце. Здається, не було коня на світі, щоб вдержав його на собі. А запорожці – мешканці підводного світу різного віку. На їх були високі чорні шапки з червоними верхами, сині кунтуші з рукавами на откид. Вони були високі, рівні, дужі. Такі вони були гарні на вроду, що він, Карпо, таких людей не бачив ні між панами, ні між простими селянами. Дітки, як ви думаєте, з якою метою автор так звеличує і перебільшує опис запорожців? Чому він їх зображає такими гарними, сильними, красивими, високими? Чому? Подумайте.
А Маруся Музиківна, та дівчина була, як дві краплі води, Олеся Музиківна. Такі самі в неї були великі карі очі, такі ж маленькі губки, такі ж чорні великі коси. Навіть такими квітками була в неї вишита сорочка. А хто така Маруся Музиківна, згадали? 100 років тому вона покохала гетьмана і вчинила великий гріх. Припливла човником на Запорозький острів. За це стала калиною, адже жодна дівоча нога не повинна була торкати січової землі. Разом з запорозьким кошем Марусю Калину поглинув Дніпро, а її рід уже в п'ятому коліні зоставався жити в Україні. Діти, ми проаналізували з вами зміст казки «Запорожці». Тож, будь ласка, після прочитання цієї казочки складіть фанфік, вигадану історію, придумавши власне закінчення казки. Я впевнена, всі ви вмієте фантазувати, тож чекаю на цікаві кінцівочки цієї казки. Це і буде домашнім завданням. А поки що дякую всім за увагу!